Вчора обіцяли дощ з грозою цілий день. У нас такі були великі плани на сьогоднішній день, що ми підемо на базар. Гарно собі. Дивіться, яка гарна зацвіла. Я вчора обрізав усі і продав. Уже відбив, відбив гроші за, за самі корні е, цих георгін. І вже заробив. Так що на другий рік я собі куплю ще й посажу більше. А вчора бризгав томати, думав, що то без толку буде, тому що... Дивіться, ну як він швидко зав'язався. Вчора ще не був зав'язаний. Треба підв'язувати все, треба малину буйташити. Сьогодні цим займуся на вечір. А, побризгав вчора томати. Зібрав учора урожай, не знаю, там не дуже гарне відео вийшло. Ну, може, викладу вам його якось пізніше. Зібрав усі огірки, пообрізав петрушку всю. Дивіться, яка малина. Просто величезна. М-м, дуже вкусна. М-м. Треба копати тут, де петрушка, хоча б прополоти. Бо щось вона не вилазить. Не знаю, не бачу її. А ні, щось лізе. Вон тут, бачите. Я прийшов на кабачки. Курам їсти то зробити. Ой, жарко, на вулиці жара. Дивіться, які гарні зацвіли. Лілейники. Мушкарня літає. Ой. У мене ще, кстати, клубніка є. Вон, бачите. Тоже треба нею зайнятися. Бляха-муха, коли я це все встигну. Ой. А вон і на цьому вже кусту кабачки пішли. Вчора зібрав іще почти літр е- земляники. Не знаю, може цей зірву великий такий. Сьогодні вдома і за цієї грози нікуди не пішли. Хоча було в планах на базар. Сьогодні вівторок, сьогодні гарний базарний день мав бути, но якось так. Купив собі ще лілії ось такі. Вчора цю, а десь три дні тому ось цю. Я кожен день купляю, кульок утік. Беру його викину. І тут я ще купив собі теж лілію таку гарну. Недавно. Вчора підв'язував ще хризантеми, сіяв укроп з петрушкою. Ну от, як я їх попідв'язував. Падають, ламаються, це великі сорти.
Ось тут зламалася така гарна велика. Вроді би живе, нічого нема. Вон які гладіолуси почали зацвітати. Дивіться, яка мультифлора велика. Тут маленька, не знаю, я буду її звідси майже пересаджувати, тому що вона тут дуже нещасна. Ну, може, знаєте, я зараз кусти підв'язав, дав їм більше сонця і може вона піде в рост. Ось яка велика мультифлора. Це буде цвісти, но я цвіт обриваю. Обрізав, верніше. А тут треба пообривати, бо не хочу, щоб вона мені цвіла. Хочу, щоб мені зацвіла осінню, як всі нормальні хризантеми. Ну, а це мультифлора взагалі безподобна. Безподобна. Такий малень- маленький обзорчик на огород. Ідемо робити курям їсти. Отут вчора сіяв петрушечку з укропом вперемішку. Тут кабачки мої, бачите, повилазили. Тут кабачок пересаджений, там огірки посіяні. Ой, тут малина вже червоніє. Вже прям така хорошенька, вже все, вже всюди усипана. Дивіться, яка усипана просто. Треба попідв'язувати, бо попадала. Були в нас дожді. Вон яка красуня. Вся усипана просто. Це дуже класні сорти малини. О, кози вже плачуть. О, тут вже червоніє, я вже з'їв одну. Зараз ще одну з'їм. Ну, потрошечки, ще чуть-чуть і вже буде. Вже є декілька замовлень. По три літри вже замовили. То буде вже що зібрати на продажу, так, на заказ. А все остальне, може, собі варення зваримо. І в морозилку ще трохи треба буде покласти. А все остальне на базарі відбити гроші за її уход. Ну і, звісно, щось заробити, бо мої труди не напрасні. А ну-ка. Дивіться, оце молодий побіг. Весь усипаний. На другий рік хочу лишати трошечки. Дали мені такий невеличкий совет, знайома моя, що треба трохи лишати, буквально двадцять сантиметрів від землі. І на них буде скорше ягода, тобто літом іще. То я вже зможу заробити щось іще й літом. А на молодих побігах буде осінню. Ну, це отак уже відросли оці кусти, що погризли їх кози.
От тут, дивіться, вже то, що було погризено, вже буде цвіт. Вже є цвіт і вже будуть скоро плоди. Вон, бачите, як полягала. І теж цвісти починає. Треба підв'язувати. Не біда. Буду мати час на днях, там може підв'яжу її. Ладно, йду натру курам кабачка, все вам ще покажу. Як буду їх кормити, чим їх кормлю. Зараз у них трошечки помінявся раціон. Ну, не біда, зараз все вам покажу. Так, пошли, пошли. Йдемо, ципа. Так, так, орава, двигаємось. Ну. Цыплята! Кш! Вашу... Та ніхто від вас не забере. Зараз їм даю натертий кабачок, крупа е- пшенична і пуріна. А потім десь через дві години даю їм зерно, подро... по... ну, комбікорм, подроблене зерно з розмоченим хлібом. Ну от. Тут їх повно всяких. І цеплята приходять їсти. Ну, я стараюсь цеплятам окремо зараз давати пуріну. Тоже з кабачком. От на них усіх один великий кабачок. Ну, вони в мене такі прожори, що знають і не доїсти. Ну, бачите, легорний який, пітушок. Ні, це курочка. Це курочка. Давай, подружка. Пітуха я в цемані вже такий старий, як світова війна. Дві курочки. Три, три. Три курочки. І ось четверта нечистокровна підростає, молодка. Ну, а тут їх вся, повно всяких. Гуси мої, легорни, голошейки, індюшонок ушов кудись. Він щось все від них удалі, знаєте, не хоче їсти з ними. Він потім уже приходить, чи його ганяють, я не знаю. Ну, ось такий раціон у них. Пуріна, подроблена пшениця і кабачок.
Вон курочка молоденька, легорнша. Гарнюня. Оцей карликовий кохінхін, він уже задрав. Я його буду убирати. Вон які каченята, дивіться. Льомпіки які. Карликовий кохінхін. Полосатий курочка. Пітушок молодий. Вже їм по чотири місяці цеплятам. Дивіться, ганяють його і все. Так, ідемо там ще підсипаємо. О, тут вже все пусто. Зараз йду їм ще здам зерна зразу, бо щось вони в мене сьогодні голоднуваті трохи. Ну да, вчора вечором я їм мало дав, так як вони не доїли, е, що я їм днем давав. Там чуть-чуть лишалося, я ще їм чуть-чуть дав. І вони в мене голодні. Вон який Петя поскубаний. Курочка куплена, куплена на свинському базарі. <clears throat> Обміняв її на півника. І ось яка вона. Ну, вона типу легорн, ну не знаю. Пітушок дуже гарний теж. Один і другий. Цей більший, звісно. Ну ось, дивіться, оце вже молоднячок. Такий от уже гарненький. Ну ну, покричи маленько, покричи. Як ти любиш покричати. О, дивіться який. Треба травити, не знаю, я травлю їх, ну щось вони не, не травляться. От такі от уже молоді кабанчики бігають. Будущий уничтожитель мого хозяйства.